Показуємо набір техобслуговування на авто Renault, популярний дизельний двигун один і п'ять К дев'ять К. А почнемо ми, друзі, з водяного насосу, який йде з комплектом зубчатого ременя. Цей набір включає в себе термостат. Також у нас присутня прокладка клапаної кришки виробництва Corteco, е, також прокладка головки циліндра від виробництва Elring. Присутні ремкомплекти приладу допоміжного обладнання від виробника Gates, виробництво Elring Gold, е, блок головки блоку. І також фільтри, е, фільтр паливний від Mahle, МАН – це в нас е, повітряний та масляний, і фільтр салону Blueprint. Також у нас присутні свічки розжарювання від виробника Denso і мастило Elf. Друзі, а найголовніше, що все це є по наявності, як на нашому складі у місті Дніпро, вулиця Артільна, дев'ять. Також можете зробити замовлення на нашому сайті, посилання буде у шапці профілю у Інстаграмі. І ви можете бачити великий асортимент товару, який постійно поповнюється.